Через повномасштабну війну у Харкові суттєво постраждало вуличне освітлення. Мова про конструкції, ліхтарі та міську ілюмінацію. Найбільше дісталося мікрорайону Північна Салтівка, Горизонту та центральній частині мегаполіса. Незважаючи на те, що Харків щоночі без освітлення, комунальники продовжують виконувати роботи з реконструкції пошкоджених об'єктів.
Наиболее пострадала улица Сумская от участка от площади Свободы до парка Горького. Нам пришлось полностью демонтировать всю иллюминацию на этом участке. Вот, она уже не подлежит восстановлению. Хорошо, прошлись по парку Горького, было повреждены опоры, которые мы демонтировали, отправили производителю на восстановление. Вот. И сейчас мы производим работы на площади Свободы по восстановлению иллюминации на самой площади. Вот. Из-за взрывной волны были повреждены иллюминационные конструкции, оборваны провода. Вот. И сейчас мы восстанавливаем это.
Окрім Сумської та парку Горького, сильно дісталось і саду Шевченка, що був обстріляний касетними боєприпасами. На пішохідних зонах досі про це нагадують вирви. А понівечені конструкції спеціалістам довелось демонтувати, щоб після реновації повернути на місце. Взагалі робота з відновлення пошкодженого вуличного освітлення ведеться щодня, так, щоб і як до повномасштабної війни нічний Харків грав вогнями.
Оба звездных неба работают. То, что было повреждено на Пушкинской, мы восстановили уже. И оно полностью работает. Когда будет победа, оно снова порадует всех харьковчан.
Згідно інформації комунального підприємства «Міськсвітло», з початку повномасштабного вторгнення у Харкові було усунуто понад 3600 аварій на мережах зовнішнього освітлення. Окрім того, замінили вже майже 90 пошкоджених опор, близько 370 світильників та 1500 ламп. Ремонт пережили майже 2000 світильників, і це лише частина зі списку виконаних робіт. Так, протягом 11 місяців війни комунальні служби повернули освітлення більш ніж 600 харківським вулицям та відновили справність на понад 980 кілометрах мереж вуличного освітлення. Леся Копилюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харківські ізвєстія.